Чи мають якісь пільги діти, в яких мама вийшла заміж за військового?
Згідно із законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, дітям учасників бойових дій надається наступна допомога. В разі захоплення військовослужбовців у полон, інтернування чи їхнього звільнення, визнання їх у встановленому законом порядку безвісно відсутніми чи померлими. Відповідна допомога виплачується повнолітнім дітям, які проживають разом з батьками або іншими законними представниками військовослужбовців. Виплата проводиться до дня виключення військовослужбовця зі списків особового складу військової частини. Право на санаторно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях один раз на рік. Це право розповсюджується на дружин, чоловіків, батьків, неповнолітніх дітей і дітей з інвалідністю з дитинства незалежно від віку. Крім того, дітям військовослужбовців за місцем проживання надають перевагу щодо місць у державних навчальних закладах і дитячих оздоровчих таборах, незалежно від форми власності. Це означає, що такі діти мають перевагу при вступі до навчальних закладів та участі у дитячих таборах, що дозволяє їм отримати доступ до якісної ж освіти та оздоровлення. Повнолітні діти військовослужбовців, які проживають разом з батьками чи іншими законними представниками, мають право на пенсію відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, у випадку загибелі військовослужбовця, військовозобов'язаного чи резервіста. Ця пенсія призначається як компенсація за втрату годувальника та підтримку сім'ї у важких обставинах.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.